Друзі, всім вітання! Я озвучую свою книгу, яку я написала після 2020 року. Я вже багато на своєму YouTube-каналі розказувала про сироїдіння, а це була книга, написана після суто мого сироїдіння. Я її зараз озвучую. Ola Sokol-Torska, «Я та їжа. Харчування та свідомість». Почну з того, що хочете вірте, хочете ні, але я можу поклястися, що дійсно нічого не їла, крім сирої їжі протягом 2 років від 2018 року до 2020 року. В моє тіло потрапляла тільки сира їжа, салати, помідори, огірки, фрукти, все сире, без термічної обробки, навіть без приправ, солі, перцю та інших речей. Я не кажу вже про м'ясо та рибу, молочні продукти, яйця, сметану, сир. Від них я відмовилася ще на початку своєї дороги до сироїдіння. Навіть горіхів не їла та сухофруктів, фініків. Один горіх та один фінік за 2 роки – все. Коли я сироїдила, я спостерігала за іншими людьми через соцмережі і вірила їм щиро, що вони нічого не їдять, крім сирої їжі, так як я. Але потім виявилось, що вони просто брехали. Мене ж навчили з дитинства батьки бути чесною. От я думала, що всі люди такі чесні. От я дурненька, правда? Нічого не знала про цей світ. І це змінило моє життя. І от я сьогодні ходжу з думкою.